Вітаю гостів та підписників каналу. Хто ще зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Давайте подивимося сьогодні, що вас чекає з дня на день. Будьте в будь-який момент, да, коли вам це відео потрапило на очі. Що вас чекає з дня на день. Розклад загальний. Включайте свою інтуїцію, підбирайте для себе, що з вами сходиться. Так, дивимось, що вас чекає з дня на день. Якась допомога фінансова йде, знаєте, коли ви, от, вам щось не вистачає, дивіться, тут, якщо брати оракульно, не вистачає на квитки якісь, на якийсь документ. Ну, вам на щось не вистачає. Ви щось старались, вкладались. Іде допомога від короля кубків. Ну, це може бути мужчина, ну не факт. <laughs> Да, це може бути не тільки мужчина. Людина, яка от сердечна, добра, яка відгукується. От ви до когось звернетесь за допомогою і отримаєте цю допомогу. Так, що тут ще карти покажуть, що ще може статися з дня на день? Якась таємниця колюча відкривається, якась правда. Туди, куди ви боялись зазирнути. Ви весь час старались зробити вигляд, що ну, якось не помічаєте цього, да? Хотіли самі обманюватися, от чесно скажу, от хто хотів обманюватися, знаєте, правда вийде наружу, як не крути. Якусь ви таку дійсність ближчими днями дізнаєтесь, колючу для себе, але необхідну. Однозначно, да? Необхідно. Що ще тут у нас іде? Такі якісь дні, я скажу, складнувастенькі попереду йдуть. Енергії складні, ніби щось хочеш зробити, а перед тобою стіна, не можеш пройти її. От ближчих дванадцять днів отак може бути, що складна енергія іде. Знову ж таки, да, тут щось може вам не вистачати. Є любов, є підтримка. Може показувати пару, ну, яка зі всіх сил старається вийти з якоїсь фінансової кризи. Ну, поки що не дуже виходить. Ось так. Ну, тут показано, що хтось буде якісь, можливо, ритуали проводити для того, щоб просунутись вперед.
Тут, знаєте, так, така справа. Ем, правильні ритуали, неправильні ритуали, тому що сімка кубків показує, що, ну, може бути не дуже якісні ці ритуали. Да? Ви можете собі отсебятину якусь ліпити, але тим не менше. Да? Тут іде карта суда, яка показує, що це подія. Да? Тобто, ну, треба тільки вірити тут. От вірити, звертатись до вищих сил, прохати їх, от своїми словами, самі щось придумали, самі там якусь свічку запалили, да? Самі там щось собі наскладали, зарядили собі якийсь амулет. Головне — це наші почуття в цей момент завжди, да, при якихось таких штуках, головне езотеричних, магічних, головне те, що ми відчуваємо, навіть не те, що ми там робимо, кажемо і так далі. Зчитуються завжди наші відчуття. Навіть там, коли йдуть якісь медитації, афірмації, да, ви можете тисячу разів собі повторити якусь афірмацію, там, я багатий, багатий і так далі. Якщо ви не відчуваєте цього, ну ніфіга не поміняється. Ну і дії, звісно. Ну тут у вас <laughs> дій, тут, до речі, я ж не бачу. Бачу тільки запрос і відповідь на неї. На нього, на запрос. Так що хтось може щось таке буде робити, звертатись до Всесвіту. Так, в кого що тут ще буде ближчими днями? Прорив фінансовий іде. Однозначно, якісь можливості. Може, побачення, хтось нарешті вийшов на зв'язок, погукав кудись, якісь, можливо, документи на дорогу збирали, теж збирати, да, дев'ятка пентаклів. Ну, взагалі, щось собі зможете дозволити, якось себе побалувати, несподівано, да? Несподівано. Вже здавалося, що, може, нічого не буде. От тут раптом, я не знаю, хтось борг віддав, чи виплатили зарплату, яку затримували, чи там запропонували якусь премію. Ну, коротше, тут якісь гроші йдуть, і вони як ніби хопа не звідки, і вони відкривають для вас якісь можливості. Ну, ще може бути, що це, якщо це не гроші, то можуть бути якісь документи. Так, що тут у нас ще? З дня на день. Скільки в колоді офігенних карт, а тут прям випадають, ну, складні карти. Є непогано, ну, прям є і складні. Хтось на щось наважується складне, да? Дивіться, от пишу там якусь записку прощальну, збираю речі і ухожу в своє плавання. Ви ніби десь поставите крапку, щось не захочете робити, перейдете з якогось одного місця в інше, да? З квартири перейдете на квартиру, з роботи на роботу, в інший відділ підете. Може, ви взагалі десь на вихідні смотаєтесь, да? Ну тут від якоїсь такої втоми, несправедливості ви уходите, хоч на трошки, да? Хоч чуть-чуть, но вперед йдете. Все ближчими днями. Що ще карти покажуть? Ну, дивіться, що робиться. Диявол не забарився. Десятка мечів.
Тут карти показують, знаєте, можливо, це вже не те, що я сказала, що складні карти випадають, що завершається цей етап, щоб я теж розуміла, підказка йде, да? Диявол, він завершається, йде десятка кубків, якісь останні такі тяжкі дні. А, кстати, що у нас там, треба подивитися по Марсу? Був Марс ретроградний, і коли Марс ретроградний, дуже тяжко взагалі щось просувати в, в плані кар'єри, бізнесу, да? Домовленості, якихось там переїздів, документів, все, що зв'язано з законами. Дуже тяжко просувається. Вже десь він в лютому, може, вже назад пішов. Але це ж не відбувається в секунді. От сьогодні він пішов уже в правильному русі, да? Значить, уже все. Ні, це все одно впливає, ще якісь остатки є. Тому тут, якби карти кажуть, ще чуть-чуть, от такої енергії, ще чуть-чуть. І буде легше. Но ближчими днями все-таки ще трошки треба буде е, попадатися. Ну що тут, давайте, я ж не сказала. Завершення от складної ситуації, залежностей ем, по дияволу, спокус, да? Якоїсь ізоляції, нерозуміння теж. Та? Там у нас була королева жезлів, можливо, впливу негативного. Може, такі дві карти, це міг бути серйозний вплив на сім'ю. Ну, тут він уходить. Тут він уходить. Що тут ще з дня на день у вас має відбутись? Ну, тут попередження іде якесь мені. Якщо не знаєте, якщо не впевнені, не кажіть і не робіть, отаке попередження іде. Тому що можете от побити горшки, да? Можете людину на рівному місці е, звинувачити, звинуватити в тому, що не, ну, чому немає місця, розумієте? Не впевнені, да? Королева кубків, вона тут гадає, ну, вона не може вам сказати наверняка. Вона гадає, тут у неї то, тут у неї то. Вона сумнівається. Карта каже, стоп, якщо сумніваєшся, не йди, бо поб'єш горшки, бо когось обвинуватиш несправедливо і матимеш наслідки теж. Фінансово хтось себе зможе якось захистити, отримати якусь фінансову винагороду, шанс знайти роботу, знайти роботу таку, щоб вона була офіційна, да? Тобто для вас це як закріплення якесь повинно бути, що це офіційно, воно щось для вас означає, що там я можу тут перебувати, я не знаю, це для мене захист, да? Отак іде. Так що тут хороша фінансова перспектива.
Якісь мужчини можуть між собою домовлятись, договарюватись. Дружба чоловіча мені іде, плани на майбутнє, бізнес, можливо, разом будете робити. Ну, от ідуть такі карти. Два мужчини до зірок разом йдуть. Ну, не знаю, може і любовна, звісно, історія, я не проти. Може, хтось з, з мужчин тут познайомиться з перспективою на майбутнє, якщо для вас це актуально. Ну, давайте ще два ряда подивимось, щоб уже всім розказати якусь цікаву інформацію, що буде з дня на день. Да, ловіть, я ж кажу, свої інсайти, слухайте свою інтуїцію, відчувайте, що для вас може відігратись. Ну, тут може, звичайно, щось відігратися несподівано. Ви думали, що щось для вас я кажу, а оказалось, що щось інше кажу, <laughs> да? Може і так бути. Дивіться, тут гармонізація з кимось з минулого, домовленості, можете, якщо були якісь конфлікти, переговорити, зустрітись, сходити в кафе, з ким давно не бачились. Ну тут ще ну, грані такі йдуть, що це іменно після якогось, або ви довго не бачились періоду, да? Або періоду складного, типу там були посварені, тепер миримося, або якісь такі були натягнуті стосунки. Ну тепер йде гармонізація, да? Йде мир. Ну і останній ряд на сьогодні, місяць. Хтось якісь знання отримує, дуже важливі. І я ще скажу по помірності, да, тут хтось отримує правильний діагноз, що дуже важливо по здоров'ю. Да? От ближчими днями є можливість отримати дійсно правильний діагноз, що це, як то правильний діагноз кажуть, це половина успіху, а то й більша половина. Тому що якщо лікувати не те, що не потрібно, то нічого не допоможе. Да? Тому ось так. А хтось отримує м, якісь знання, які шукав. Це, це дасть вам змогу вийти на якийсь для себе новий рівень, заспокоїтись, як пазл недостаючий. Да? Що у нас тут на дні? О, клас. Туз жезлів. Ну, скоро будемо творити, да? Скоро будемо щось нове пробувати. Удача не за горами, да? Взагалі якийсь новий етап починається. Карти говорять мені всі, да? От ще почекати, почекати тут, я би сказала, десь недільки дві, і якийсь новий етап починається. Якесь полегшення. Треба подивитися. Я просто, бачите, трошки не підготовлена, бо я не думала, що так мені карти будуть вказувати на положення. Може, хтось, до речі, знає. Поділіться в коментарях на положення зараз планет і чи є якесь, чи є якісь зміни цим ближчим часом, які от дадуть е, полегшення якось всім нам, да? От те, що от такі планети, які впливають на, на всіх.
Чи будуть там якісь зміни? Ну, ось так. Прояснення, да, потрібні знання і заспокоєння. Хай так і буде. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції, підписуйтесь. До зустрічі, па-па!